Вітаю вас, брати та сестри. Особливо хочу привітати всіх мам з Міжнародним днем мами. Ви особливі люди, тому що Бог призначив для вас особливу роль, особливу функцію. Це прийняти та виносити під серцем дар Божий і народити творіння Боже та піклуватися про нього. І цю роль Бог доручив вам, мамам. Мене звати Ігор. Я народився в сім'ї, яких ви добре знаєте, це Попович Іван. Народився я в сім'ї четвертим сином, тому в сім'ї мені точно не було скучно. Ще я говорю, що у мене завжди було що одітися, тому що я заношував майже за ними всіма. Про себе я говорю, що я був дуже чесна дитина, що я саме менше проблем створював для сім'ї, хоча у братів і моїх батьків своя правда. І е, в деяких моментах моїм батькам не треба було мене виховувати, бо це вже зробили мої старші брати. Ще один момент пам'ятаю, що а, я мав нову коляску, тому що мама купила була коляску для старшого брата Івана. Вона ним возила і Славіка, і Віталіка, але на Віталікові ця коляска поламалася. Тому те, я рахую, що я був чесною дитиною. Не знаю, як це вдалося моїм батькам, але вони зуміли виховати нас в любові один до одного, в дружбі та в пошані. За все життя я не пригадую ні одного серйозного конфлікту між нами всіма, братами. А ще а в мене є чудова дружина, мама одинадцяти дітей. Троє дітей народилися природнім шляхом, а восьмеро дітей народилися в нашій сім'ї надприроднім шляхом. Одна мама йшла пішки дорогою, тримаючи за ручку свою маленьку ще донечку. І ця донечка побачила на дорозі цукерку.
Вона побігла, підняла цю цукерку і готова була вже відкрити її, щоб відкусити з неї. Та мама її зупинила і каже: ти не можеш цього зробити. Ми не знаємо, звідки взялася ця цукерка. Дивися, вона вся вимазана, там, можливо, багато мікробів. Якщо ти візьмеш цю цукерку, ти можеш захворіти. Донечка так уважно слухала, а потім запитала: мамо, а звідки ти це все знаєш? І мама відповіла: ну, мама повинна багато знати. І взагалі мама повинна здати екзамен для мами. Бо якщо ти не здасиш екзамен, ти не будеш мамою. І ця маленька дівчинка так подумала, переварила цю інформацію і каже: а, я зрозуміла. Якщо ти не здаш екзамен для мами, то ти станеш татом. Не в обіду татам, бо, можливо, татам не треба стільки багато знати, як мама. І я впевнений, що усі мами, які тут знаходяться, вони здали екзамен для мами. Інколи у мам складається таке враження, що діти роблять все можливе, щоби мама цей екзамен не здала. Діти роблять вдома безпорядок, не хочуть вчасно йти спати, рано не хочуть вставати, не хочуть учитися, не хочуть йти до школи, не хочуть виконувати встановлені вдома якісь там правила. Б'ються, кусаються, потрібно повторити щось, зробити сім раз. Роблять все, щоб мама не здала екзамен на любов. Тому одна молода дівчина, Анна Джервіс, дуже переживала, що не приділяла достатньої уваги та пошани своїй мамі, яка померла передчасно. І з її ініціативи був започаткований День матері в США. І вперше відзначався десь в тисяча дев'ятсот восьмому році. Про цей день вона писала листи до державних установ, законодавчим органам та видатним особам. Справа в тому, що її мама народила тринадцять дітей, з яких тільки четверо дожили до повноліття. Цей день був як день пам'яті про свою маму, яка боролася за розвиток в сфері охорони здоров'я в США, але скоро померла.
Святкування цього дня був як спосіб визнання великого внеску всіх матерів у суспільство. Також Анна Джервіс хотіла, щоб діти, вони мали окремий день, коли могли вшанувати своїх матерів. Пізніше це свято почали святкувати в більш як вісімдесяти п'яти країнах, тому його назвали Міжнародним днем матерів. Це свято материнської любові та доброти, сімейних цінностей, свято дітей та батьків. Це сімейне та суспільне свято, що дає можливість висловити вдячність матерям за щоденну любов, турботу, за їх зусилля, за старання та переживання за нас, дітей. І коли запитати людей, що яким одним словом ви можете описати свою маму, то можна почути різні відповіді: терпеливість, забота, милосердя, жертовність, захист, піклування. І це все прояв любові. Єдиним словом, яким можна це все охарактеризувати, це слово «любов». Хтось сказав, що мою маму легко обдурити, бо вона всьому вірить. Можливо, це теж любов, бо любов усьому вірить. Ще хтось сказав, що Бог не хотів, щоб ми жили в світі без любові. Тому Бог дав нам маму. Цікаві факти про маму. Слово «мама» практично в усіх мовах звучить одинаково або дуже схоже. Можливо, причина в тому, що одним із перших складів, що малесенька дитина вимовляє, є склад «ма». Європейська організація «Мама» провела дослідження і з'ясувала, що жінка, яка сидить вдома з дитиною, намотує в день в середньому сорок кілометрів, виконуючи більше як сто справ. Для порівняння, дистанція на пів марафону становить двадцять один кілометр. Ще один факт. Мама, що народила найважчу дитину, це італіянка Кармеліта Феделе в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Її малюк важив чуть більше десяти кілограмів.
Ще факти цікаві про маму. Рекордна у світі кількість дітей, народжених однією жінкою, належить російській селянці, яка народжувала двадцять сім разів. Якщо розписати, шістнадцять двійнят, сім трійнят і чотири рази четвернят. Всього в загальному шістдесят дев'ять дітей. Вижило шістдесят сім. Ще один цікавий факт про маму. Світовий рекорд по народженню дітей за раз встановила тридцятисемирічна жінка з Південно-Африканської Республіки. Народила за один раз десять дітей. Сім хлопчиків та три дівчатка. І ще один факт про маму. Найстарша мама в сучасній історії – це індійка Райодеві, яка народила свою дочку в сімдесят років. Кожен з нас без винятку має відношення до цього свята. Тому у кожного з нас є або була мама. Мама – це особлива людина в житті кожного з нас. Бог заклав певні процеси в життя жінки, що коли вона народжує дитину, то жінка робить все можливе, щоб ця дитина була захищена, була в безпеці і добре себе почувала. Сьогодні це називають материнським інстинктом. Зараз я не хочу говорити про відповідальність матерів, я не хочу давати пораду мамам, що ви маєте виховувати дітей, ви маєте бути прикладом, ви маєте передати нелицемірну віру дітям, як мама і бабуся Тимофія. Сьогодні мені хочеться вшанувати, вшанувати маму, нагадати нам про її цінність. Читаю текст Вихід один, п'ятнадцять, шістнадцять. «І сказав єгипетський цар двом єврейським повитухам: коли допомагаєте єврейським жінкам під час пологів, то спостерігайте. Якщо народжується хлопчик, то вбивайте. А якщо дівчинка, нехай живе». двадцять перший, двадцять другий вірш. Оскільки повитухи боялися Бога, то фараон наказав усьому своєму народові: кожного єврейського народженого малюка кидайте в Ніл.
І читаємо друга глава, перший, другий вірш. «А один чоловік з Левіного дому взяв за себе одну з Левіних дочок. Жінка завагітніла і народила сина. І побачила, що хлопчик гарний, вона переховувала його три місяці». Хочу підкреслити деякі риси, які Бог заклав саме серце мами. Це мама, яка готова йти на великий ризик. Знаючи наказ фараона, на що ти можеш розраховувати, коли кожна вагітна жінка стоїть на обліку старших повітух? Тим більше фараон дав наказ не лише повітухам, а й цілому народу наказав контролювати цю ситуацію. А скажіть, а яку треба мати вдома шумоізоляцію, щоб приховувати дитину три місяці? Перша ознака життя дитини – це плач, це крик, і тут ти не домовишся, що не плач, тільки не зараз. Бо такий закон, тут можуть ходити якісь шпіони, нас сусіди можуть здати. А на що ти розраховувала, коли ти смолила, обсмалювала кошик, і коли твоя рука відпускала цей кошик у вільне плавання по Нілу? Це мама, яка готова йти на великий ризик. Навіть для жінок двадцять першого століття закладена Богом бажання стати мамою і народити дитину набагато сильніше, як думка зберегти себе. Бо стати мамою – це насправді ризик. Це ризик, що зміниться твоя зовнішність. Лице та форма тіла, вони міняються. Це свідомий крок на те, що дев'ять місяців вагітності ти будеш відчувати дискомфорт. Стати мамою – це ризик залишитися із наслідками вагітності. Самий великий ризик – це власне життя. Знаєте, коли мені було десять років, моя сім'я, ми ховали нашого п'ятого братика, тоді, коли у лікарні лікарі боролися за життя нашої мами. І не дивлячись на всі ці пережиті труднощі, через три роки мама народжує нам сестру Діану.
Це мама, яка готова йти на великий ризик. У нас в селі є одна жінка, це двоюрідна сестра Юри Сенковича, яка народжувала десять дітей, і кожна дитина при народженні помирала. Та коли вона народила одинадцяту дитину, дівчинку, яку назвали Надія, їй зараз двадцять п'ять років, цю маму від радості спаралізувало. Це мама, яка готова йти на великий ризик. Тому твоя поява на світ, твоя присутність тут говорить про те, що тебе народила мама, яка готова йти на великий ризик. Читаю перше Царів три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тоді цар сказав: принесіть мені меч. І принесли меч. Він тоді наказав: розрубайте живу дитину надвоє і дайте одну половину одній жінці, а другу половину іншій. Та жінка, син якої був живий, сказала цареві: будь ласка, володарю мій, віддай їй дитину живу, не вбивай її. Друге, що хочеться підкреслити, це мама, що готова віддати. Мама, що готова жертвувати собою заради своїх дітей. Мама, що економить на собі. Мама, що обмежує себе. Мама, що готова знецінювати власні потреби на користь дітей. Мама, що жертвує своїм сном, своїм здоров'ям, фінансами та часом. А якою б мала б бути наша відповідь на мамину любов, на мамину самопожертву? Притчі двадцять три двадцять п'ять ми читаємо: хай потішиться, хай радіє та, що тебе породила. Який самий кращий подарунок могли б сьогодні діти принести своїм мамам на День мами? Біблія закликає нас: шануй батька та матір свою. Твоя правильна поведінка приносить пошану твоїй мамі.
Якщо в школі в тебе погана поведінка чи поганий поступок, то вчителі чи директор зразу подумають, а ну, хто, хто його батьки? Якщо ти робиш шкоду на вулиці, то всі стрілки опять на батьків. Коли людина проводить своє життя в непослуху, в гріхах, в розпусті, то на кого, скажіть, будуть тикати пальцем? На батьків. І в основному це припадає на маму. Бо вона чомусь найбільше проводить часу з дітьми, на батьківські збори йде мама, школи дзвонять мамам. Якщо ти хочеш шанувати своїх батьків, то перше – це твоя правильна поведінка, слова, вчинки. Вони приносять пошану та радість мамі. Шанувати батьків – це означає, що вони отримують від тебе особливе ставлення. Ти не говориш із ними у такий спосіб, як ти говориш з кимось іншим. Наприклад, ти можеш, ти можеш підвищити свій голос, коли говориш із своїм другом, але ти цього не зробиш з мамою. Ти не будеш називати її по, по імені. Поважаючи маму, ти ніколи не допустиш грубість в її сторону. Коли ти маєш свою сім'ю, це означає, що ти будеш підтримувати контакт із мамою, як через особисте навідування, так і через, можливо, телефонну розмову. Дитина, вона шанує маму через послух. В підлітковому та в молодому віці шанувати маму – це допомагати мамі у домашніх справах, а також знаходити час для спілкування з мамою. В дорослому віці шанувати та поважати маму – це піклуватися про неї та підтримувати фінансово. Це неправильно, коли батьки журяться, як їм далі жити, як мають оплатити комунальні послуги або інше. Правильно, це коли батьки живуть у мирі без переживань за завтрашній день. Правильно, коли у старості батьки можуть радіти з дітей, яким вони посвятили своє життя. Твоєю повагою, піклуванням, турботою мама відчуває впевненість, що вона зробила все правильно. Хоча, ви розумієте, що батькам завжди здається, що вони щось не додали, щось не змогли.
Хочу зачитати історію одної людини, якого звати Марк. Найбільший подарунок, який коли-небудь робила мені моя мама, вона вірила в мене. У мене три рази була передозировка, після якої я повинен був померти, та я вважаю, що мене залишили тут не просто так. Я спілкувався з невдахами і став самим більшим невдахою з усіх, тому що я відказався від усього, про що мріяв в дитинстві. І все через те, ким я вирішив себе оточити. Мої друзі завозили мене в два, три, чотири ночі. Ми були п'яні, сміялися в машині. І коли ми під'їжджали до нашого дому, і вони: «Марк, Марк, світло в хаті ще світить». І я такий: о, ні, моя мама ще не спить. Знаєте, моя мама не лягала спати, поки не переконувалась, що я ще живий. Я заходив, а вона: «Привіт, Марк, як пройшов вечір?» «Все добре, я просто хочу піти спати. Чи можу я поговорити з тобою хоч хвилинку?» «Мам, я, я втомлений». «Марк, я тебе не бачила цілий день і весь вечір. Чи можу я поговорити з тобою хоча б хвилинку?» Я злився і відповідав: «Просто залиши мене в спокою. Ти вже мене дістаєш». І гримав дверима своєї спальні на єдину людину, яка вірила в мене. Я був на світовому турне, де ми боролися за кордоном в Японії. Після мого борцівського поєдинку я піднявся наверх і заснув. В три години ночі в мої двері постукали. Я встав з ліжка, щоб подивитися, хто там, і побачив, що там стояв японський промоутер. І він сказав: «Марк, тобі срочно потрібно подзвонити додому, там щось сталося». Я взяв в руки телефон і передзвонив родичам, сказав, що відбувається. «Марк, я не знаю, як тобі це сказати. Та просто скажи, що сталося». І вони починали плакати. «Марк, я не можу тобі це сказати. Та просто скажи і все». «Мам, Марк, твоя мама померла». Я кинув телефон на підлогу, вибіг з свого номера, спустився в ліфті в вестибюль, вибіг на вулицю і пригадую, як я підняв очі і сказав: «Мам, мені дуже шкода».
Я прилетів додому на її похорон, і я так боявся підійти до її гробу. Тому я просто стояв далеко ззаді і продовжував дивитися на неї, і я думав про себе: мам, будь ласка, прокинься. Будь ласка, встань. Накінець я набрався смілості підійти до неї, і коли я підійшов, я вперше побачив свою маму. Вона була такою красивою. Вона була одіта в білу одіж, вона була схожа на ангела. І я сказав: мам, ти мій герой. Все, що я є, ким я мріяв стати і бути, все це завдяки тобі. Ти так мене любила, ти дала мені життя. Ти єдина, хто коли-небудь вірив у мене. А як я відплатив їй? Я напивався, накурювався, спілкувався з усякими невдахами. Все, що вона хотіла колись, це просто поговорити зі мною. Як би я хотів поговорити з тобою зараз, мамо? Чому я не міг бути кращим сином? І накінець я зрозумів, мамо, я так сильно сумую за тобою. Висновок цієї історії – це втрачена можливість. Ця історія нагадує, що батьки не вічні, що батьки скоро можуть бути забрані від нас. Тому любов потрібно показувати тоді, коли ще можна обійняти, поговорити, подякувати. Якщо у вас є мама, якщо твоя мама ще жива, то коли ви прийдете додому, то скажіть їй, як сильно ви її любите. Дзвони мамі тепер, а не тоді, коли буде пізно. Поцікався її життям, розкажи їй про своє життя. Якщо є така можливість, то навідуй її. Даруй квіти. Це те, що завжди приємно. Зараз, коли я знаходжуся далеко від своїх батьків, мені не вистачає побачити їх вживу. Не вистачає фізичного контакту, обняти їх.
Просто посидіти поруч. Хочеться заглянути в мамин холодильник та насолодитися її їжею. Тому візьмімо ці рекомендації. Захоплюйся мамою. Даруй їй такі емоції, як і друзям. Чомусь, коли мама щось говорить, ми да, uh, uh. Коли хтось з друзів говорить, ми захоплюємося. Вау, серйозно, та ти що? Захоплюйся мамою. Дякуй мамі. Не сприймай все як належне, розуміючи, що не все їй дається дуже легко. Спілкуйся, їм цього бракує. Приділяй час, знаходь його. Турбуйся і допомагай. Підтримуй матеріально. Не сердися на маму, якщо в неї щось не виходить. Вони не такі вже й проворні. Не завжди вони доганяють сучасні технології, то краще допоможіть, підскажіть. І останнє. Не обмежуйся тільки одним днем в році. Сьогоднішнім. Нехай твоя пошана буде набагато частіша. І хай цьому допоможе нам Бог. Хай слово, яке Бог говорить, що шануй маму, це не лише буде для того, щоб ти був благословений потім, а хай пошана батьків, вона стане благословенням для них. Амінь.